Вже не пам'ятаю, чого я додав цей фільм собі в список, що подивитися, але тут Волдеморт грає святошу, тож має бути цікаво. До того ж, це екранізація Роберта Гарріса у жанрі детективного трилеру. Тому давайте без зайвих слів, такі часи, що доводиться вже на всьому економити. Дуже коротко, та звісно, що без спойлерів, про фільм, який навряд чи кожен подивиться, та й навряд чи воно взагалі їм треба, під назвою «Конклав». Давайте по порядку.
Конклав.
Світова прем'єра фільму відбулася 30 серпня цього року на кінофестивалі у Теллюрайді, де критики сприйняли його вкрай високо, виокремивши роль всього життя Рейфа Файнза. Якщо що, це були рядки з Вікіпедії. Це історія про змову всередині сучасного Ватикану, що пов'язана з обранням нового папи. Причому дія фільму відбувається протягом 72 годин за 3 тижні після смерті папи, саме напередодні конклаву. Тож охочих зайняти це місце багато, але чи дійсно вони всі гідні його? Зібрали цікавий каст акторів, яких ви точно знаєте і за якими реально цікаво спостерігати. Нічого про кожного розповідати не буду, бо тут суть фільму у тому, щоб дізнатися who is who, як кажуть. Але знову ж таки, повертаючись до гри акторів, ця стрічка мінімум буде цікава лише через їх гру, або якщо вам просто подобається хтось з них. Це реально трилер, хоча тут нічого такого нема. Всю цю атмосферу створює монтаж та саундтрек. Цей фільм точно не для дітей, та й загалом я би не підпускав дітей до всіх цих мужиків в рясах. Але зараз не про це. Тут суть у тому, що їм буде банально нецікаво, тим паче стрічка йде майже 2 години. Взагалі це дуже цікаво дізнатися, як відбувається обрання чи що воно таке в цій всесвітній секті. Тож частково це пізнавальна історія. Правда, якими б святими всі там не були, боротьба за престол залишається боротьбою, тому, як кажуть, будь-які методи хороші. Купа роботи була зроблена монтажерами цього фільму, бо відзнято нереальну кількість кадрів, які дуже швидко міняються, і вони важливі, тож не тупіть в телефон під час перегляду. Ну а так нічого такого, що показує якийсь фірмовий стиль режисера, тут нема, просто велика кількість крупних кадрів. Ну і звісно ж, компухтера тут ніде нема, ну майже. Музика тут тупо вирішує все, вона створює саму атмосферу трилеру, від чого тобі автоматично стає цікаво дивитися, навіть якщо ти ще не розумієш, про що взагалі фільм. Композитор стрічки Фолькер Бертельман відомий за такими фільмами, як «Одне життя Лев» та «На Західному фронті без змін». Єдине, що повністю руйнує враження про фільм, це те, що закрутили настільки цікаво, наскільки ж нецікаво зробили кінець фільму. Типу, ти отримав задоволення по тим чи іншим причинам, а от чи варто було воно витраченого часу, то вже інше питання. Ну, якось так. Ну а що?